Білик Аделіна Михайлівна, третій А клас, ліцей номер 1, Ліна Костенко, "Білочка восени". На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує: а нехай не ще побуду тут мені, поки дні ще хороші, поки є ще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посипеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.